Куплю гантельки, почну вставати о 5 ранку, бігатиму, питиму корисні смузі, читатиму по 50 сторінок книги щодня.
Ти? Точно?
A few later moments.
Так, ми нетерплячі, і нам хочеться внести зміни, які покращать нас і зроблять нас кращою версією себе, всі і одночасно. І коли ми плануємо, то наші плани не знають меж. Але коли ми написуємо, навалюємо собі ось такий величезний список, наш організм, вся наша свідомість, все наше єство дуже сильно буде завжди опиратися ось таким величезним кардинальним змінам. Саме через це, до речі, люди відчувають ось цей дуже величезний стрес, які переїхали з початком війни в Україні кудись за кордон, тому що це великі, дуже великі зміни. Люди, коли переїжджають навіть з одної квартири в іншу, вони відчувають великий стрес. Тому будь-які зміни, будь-які нові навички варто впроваджувати маленькі, все робимо маленькими кроками, люди. Не навалюємо себе, не очікуємо від себе якихось, я не знаю, надпотужностей. Ми просто люди, змиріться із цим.